Щоденна йога. Я сплю. Коли моя кішка Параска приходить до мене і мурчить. Починаю більше їсти поживної їжі, спорт і хожу на банні процедури. Це може бути спа або вдома набираю ванну. Я більше повертаюсь до образу, образу лебедя, лебідки. Я мислю більше образами.
Hello, привіт. Привіт, пес.
Я люблю торкатися кераміки, бо вона така тактильна і має відчуття тепла, тому я взагалі керамічні речі люблю. А ось я от на ньому зараз сижу. Це ліжко для співбесід. Воно через дорогу. Це Лиса гора в центрі Києва. Це одне з найстаріших капищ в Києві, і воно має дуже сильну енергетику. Це як портал в інший трошки світ. Воно мене підзаряджає, також там дика природа в центрі міста. Це свобода. Бажання дізнаватись нові речі, бажання на, насичуватись життям, бажання відчувати його і отримувати нові емоції. Це складно визначати самій собі свою роль. Я вважаю, що якщо мені вдасться а, надихнути або трошки направити хоч одну людину, яка є моїм сучасником, більше цікавитися культурними речами і змінювати своє життя в бік, в вектор роз-, саморозвитку та в бік того, щоб людина розвивала свою красу внутрішню, значить, я не просто так вже і прожила. Велика Житомирська. <laughs> Багато роботи. Лана Дель Рей завжди. <laughs> З коханою людиною. Бібліотеки.
Ретинол Medik eight. Я ним користуюсь вже багато років, і результат ми можемо побачити на моєму обличчі. А ще мені дуже сподобалась ось ця маска з вітаміном С від Elixir Skin. Це для мене новий продукт, і насправді я відчула зразу дуже сильний такий ефект сяєння. Дуже, дуже класно. Ввечері я очищую свою шкіру Ionic Shot від Elixir Skin, який я змішую разом з Electrogel Cleanser. Після очищення я використовую сиворотку ді сі ел, бо вона знищує мої постакне плями і освітлює шкіру. А ось цей нічний крем ді сі ел я використовую для зволоження пружності своєї шкіри. Налаштуватись з собою, трошки пописати щоденник, або подумати, що я хочу написати в майбутньому, зустріти друзів, посидіти в тиші. Розслаблений, закоханий, з творчою якоюсь ноткою, з роздумами.